Я фанат адигейського сиру, тому готую 5 яєць, столова ложка солі, 400 мл сметани. Перемішую до однорідності. В кип'яче молоко вливаю суміш яєчно-сметанну, помішую. Ось така в мене формочка, пластикове відерце з отворами. Як тільки моя сирна маса закипіла, 5-6 хвилин тримаю на вогні і вимикаю. Мій сир майже готовий. За допомогою шумовки насипаю у свою форму, притискаючи, щоб зайва сироватка витікала і сир мій був плотненький. Для кращого результату зверху ставлю банку з медом. А на другий день мій сир уже готовий до споживання. Дуже смачний, до чаю, до кави, до салатів. Раджу.